Кіт Келлог нібито повідомив своїм колегам, що він планує покинути адміністрацію Трампа вже у січні наступного року. Це стверджує агентство Reuters і посилається на чотири джерела, наближені до Білого дому. За словами одного з них, Келлог нібито вирішив, що над питанням України в Білому домі працюють надто багато посадовців, які не схильні визнавати, що саме Росія, а не Україна, гальмує мирні переговори. Інший співрозмовник Reuters сказав, що Келлог ніколи не мав наміру довго залишатися в адміністрації Трампа, оскільки спецпосланник президента США за законом – це просто тимчасова посада, яка обмежена терміном в 360 днів. Тож Келлог вважає січень, коли спливає відповідний термін, природнім для своєї відставки. Білий дім і сам Келлог офіційно не коментували інформацію Reuters про ось цю відставку, про цю інформацію про нібито відставку майбутню Кіта Келлога. Натомість Кіт Келлог в ефірі телеканалу Fox News сказав, що він позитивно оцінює мирний план з 28 пунктів щодо завершення війни Росії проти України. І більше, представник заявив, що Києву доведеться ухвалити важке рішення про відмову території в обмін на непереборні гарантії безпеки, від яких країна не зможе відмовитися. Тобто Кіт Келлог каже, що Штати нам дадуть такі гарантії безпеки, що ми не зможемо відмовитися від підписання ось цього 28-пунктного плану. Ось. І Келлог підкреслив, що Вашингтон не хоче, щоб історія повторилася або щоб повернувся Будапештський меморандум. Тож гарантії безпеки від США будуть надійними. Ми знаходимося в 2 метрах від закінчення війни в Україні. Ось це от була пряма цитата від Кіта Келлога. І є інформація стосовно того, що ж можуть, якби, на які поступки навіть у цьому мирному плані з 28 пунктів піти, на які поступки Сполучені Штати Америки. Ось є інформація Вашингтон-Посту, що Штати можуть відмовитися від того, щоб обмежити чисельність Збройних сил України, а також можуть погодитися дати Україні томагавки після того, як буде укладено мир. І от в мене просто питання, звісна річ, що ми розуміємо, що зараз питання гарантій – це Дональд Трамп, зокрема. Але коли Дональд Трамп перестане бути президентом Сполучених Штатів Америки, то, відповідно, Україна і Росія. Як далі ось це все розвиватися, якщо навіть на даному етапі якась угода буде підписана у плані завершення війни в Україні? Ну і, звісна річ, ми знаємо, що томагавків не так вже і багато в Сполучених Штатах Америки. Ну і не може бути, умовно кажучи, 50, 60 чи 100 томагавків такою сильною гарантією безпеки для нашої країни. Ну це неспівмірно. Тому питання, а що ж це за гарантії безпеки можуть бути такі нам дані, які відповідно змусять офіційно Київ підписати ось цей мирний план?